З радістю вітаю вас в ефірі Закарпатського телеканалу. До вашої уваги вересневий прогноз погоди. Отож, слідкуємо за передбаченнями синоптиків, щоб точно знати, до чого готуватися.
3 вересня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність. Вдень короткочасні дощі, грози. Вітер північно-західний 7-12, подекуди шквалисте посилення 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13, вдень 17-22 градуси тепла. У горах місцями вночі 6-8, вдень 11-16 градусів тепла.
А зараз до вашої уваги погода у місті Ужгород. Дивимось уважно, щоб знати, до чого готуватись.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність. Вночі та вранці короткочасний дощ, гроза. Вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12, вдень 20-22 градуси тепла.
А чого ж чекати від погоди в районах нашого краю в цей день, знають наші синоптики.
У Великому Березному дощитиме. Температура вночі 13-14, вдень 19-23 градуси тепла. У Перечині прогнозують дощ. Вночі 13-14, вдень 19-23 градуси з позначкою плюс. У Міжгір'ї дощитиме. Вночі 12-13, вдень 18-19 градусів тепла. У Воловці прогнозують дощ. Температура вночі 12-13, вдень 18-21 з позначкою плюс. У Мукачеві дощитиме. Вночі плюс 13, плюс 14, вдень плюс 19, плюс 21. У Сваляві дощитиме. Вночі 13-14, вдень 19-21 з позначкою плюс. У Тячеві прогнозують дощ. Вночі 12-13, вдень 17-19 градусів тепла. У Хусті дощитиме. Вночі 12-14, вдень 18-19 градусів тепла. У Виноградові прогнозують дощ. Температура вночі 13-14, вдень 19-20 градусів тепла. У Берегові дощитиме. Вночі 14-15, вдень 19-22 градуси з позначкою плюс. В Іршаві прогнозують дощ. Вночі 13-14, вдень 19-20 градусів тепла. І в Рахові дощитиме. Вночі 11-13, вдень 16-17 градусів вище нуля.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.